Всім доброго дня! Це мій канал «Бабушка нав'язала». І мене звати бабуля Віка, яка любить дуже в'язати. Дівчатки, знову вибачаю за свій голос. Може, буду кашлять, ви не повірите, я до сих пор кашляю. Я вже так втомилась від цього кашля. Я вже втомилася приймати на собі вже всі, знаєте, як кажуть, всі народні і ненародні методи. Сімейник виписала таблетки, ми вже пролічилися. Чоловік, у мене Міша покашляв один день, 2 дня температура і все в нього окей. Я оце, дівчатки, другий тиждень. Я вже так втомилася від цього кашля. Саме прикольне, що я вночі сплю. Я роблю інгаляцію, дихаю над картошкою, і сюди зверху ложу картошку, парю ноги, я лягаю, я цілу ніч сплю. Я утром просипаюся, не кашлю нічого, починаю ходити, щось робити, і починається в мене тут в горлі, мене давить, починаю кашляти. І це мене так уже це бісить, що я прям просто не можу, я просто не видержу. Я сюди вже клеїла перцовий пластир, я сюди вже рисувала сіточку, горчичники. Дівчатки, я вже мене скоро на ногах шкура облізить, ноги парить. Я вже не знаю, чим мені остановити цей кашель. З сьогоднішнього дня я вирішила, що я вже його просто не буду лічити. Бо я вже, мене вже, чесно вам скажу, ви стільки грошей на аптеку викинули. Ну, чесне слово, не хочеться матюкати ці лікарства. Всі, хто так лічиться, той таки скаже. Знаєте, тільки гроші викидаєш і толку ніякого. Оце ще піду до подружки, візьму ще козиний жир. І мене бабушка завжди в дитинстві козиним жиром давала мені пити. Я вам скажу, я її ніколи не гидувала, кусочок отламала і навіть могла смоктати. Ви не повірите, може, хтось зараз буде бекати, не повірите. Мене завжди в холодильнику був, немає. Наверно, останній раз сожрала. От. І оце просто, і оце, знаєте, що мене каже? Сушить в горлі. Сушить мене це в горлі, і все, не можу балакати. Надо закрити рота і мовчати. Ну як я вам можу закрити рота і мовчати, як я нав'язала? Спочатку скажу, бачите, в мене в кадрі, в мене було декілька свят. В кадрі в мене цвіти. Бабуля Віка вам хоче щось сказати. Вчора в бабулі Віки було 35 років, як бабуля Віка вийшла заміж за Михайла Івановича. А сьогодні 35 років, як ми з Михайлом Івановичем повінчалися. Да, ми розписувалися в Совєтському Союзі і ми вінчалися в Совєтському Союзі. Я не знаю, чиє це було бажання. Щось я не знаю, чи Мішина мама, може, пропонувала, чи, може, моя бабуся. Я навіть не знаю, ми якось так по інерції якось, навіть на цю тему якось так і не думали. Ну, тоді, може, ну, тоді не було модно, тому що це був Совєтський Союз, ви ж самі розумієте. Ми їздили в село до бабушки, там в церкві нас ждали, що так було інтересно. Теж на нашу свадьбу в тому році, в 92-му році, як ми розписувалися, цілу зиму не було сніга. І за 2 дні до нашої свадьби випалив сніг. В Смілі не було світла, в Смілі не було води. І в мене в цій квартирі, де я живу, була свадьба. А у Мішиних батьків були, Міша з частного сектора, у них була. Знаєте, як ото раніше було, твоя свадьба, моя свадьба. Ми туди-сюди бігали.
І я не знаю, ми захотіли вінчатися, ми поїхали в село, приїхали в село, в церкві було холодно. А знаєте, як невеста ж одіта така вся розфуфирена, роздіта. І ми поїхали, сиділи там рядом дом був, у якоїсь бабулі сиділи на лежанки. У бабулі на лежанки ми сиділи, ждали, коли буде 12 часов дня, закінчиться служба, ми прийдемо до церкви. І потім ми вінчалися. Я вам скажу, впечатлення від вінчання, знаєте, вже пройшло 35 років, я згадую вінчання. Ну, тоді фотографувати не розрішали в церкві, навіть немає фотографії. Ну, тоді фотографи як були? Фотограф був то, що ти пригласив когось, може, любительський фотоапарат. Я не знаю чого. Мені було так чогось смішно. Мені так було щось смішно. І знаєте, я пам'ятаю, ми з Мішою себе вели, ну, взагалі, перший день свадьби, знаєте, ми не пили нічого, тому, ну, так, цей, бо ми знали, що ми на другий день їдемо вінчатися, ми повинні себе, знаєте, як жених з невестою там вип'ють трошки, веселі, ні. Ми були, не пили, тому що ми знали, що на другий день ми їдемо вінчатися. Ми вели себе тут. А мої свидетелі, вони такі молодці вообще. Хорошо так випили. І на другий день в церкві, отож такі великі корони держать, а ростом маленьким, що я, що моя свидетельниця, і треба ж корону держати зверху, і та корона постійно нам надівалась на голову. То Міші на плечі, то вона ж велика, то Міші, то мені. В общем, нам чуть так було смішно, ну, такий батюшка хороший був, він ще той батюшка був, який хрестив ще мене, коли я народилася, і мене хрестив. Оце цей був старенький батюшка. Так що у нас вчора було 35 років, 17 лютого, як ми поженилися, а сьогодні 18 лютого 35 років, як ми повінчалися. Кажуть, якщо повінчалися, не розводяться чи не сваряться. Не розводилися, ну, сваримося, як і всі в своїй житті сваряться і сварилися, і, мабуть, будемо сваритися, без цього ж не буває життя. Ну, мені кажеться, коли люди не сваряться, вони скучно живуть. А так хоч якийсь адреналін є. Так що, дівчатки, це про хороше. Про погане, що болію, розказала, про хороше. Хотіли піти з дідом, скажу, в ресторан, думала, підемо, двох посидимо. Ну так, що то дід лежав в больниці. Це думаєте, що захворіла? Дід лежав в больниці. Приніс оттуда болячку, тільки дід 2 дня поболів, а баба вже другу неділю боліє. <coughs> Ще, знаєте, така лікарня, я вам скажу, в коридорі лежав, капали капельницю. Потім біжить на другий корпус, там роблять якийсь масаж, потім прибігає, десь на фізкабінет. Дівчатки, це біготня по больниці, я йому кажу, що ти там оце лічиш вообще, я не поняла. Він каже, я сам вже не пойму, що я там лічу. І це він там захворів, то я ж кажу, дід 2 дня вичухався, а баба ось вже другу неділю. То у нас стільки грошей пішло на ту лікарню, і його через 4 дні виписали, тому що він заболів. 39 температура, сказали, а ночував вже ж вдома. <coughs> То його виписали. А бабуля оце хворіє.
То пішли гроші у нас на лікарню, потім пішли у нас на аптеку гроші, і ми щось так хорошо потратилися. Діти предлагали допомогу, ми категорично відказалися «нет», що ми голодні, босі, простоволосі, дід без роботи, баба замовлення те, що отримала, кредит закрила. І отак ось сидим без грошей. В общем, на аптеку сказала, все, грошей більше не даю на аптеку. Ну, нічого страшного, в ресторан не пішли, бо ще ж кашляю, куди ж йти в ресторан? Думаю, підемо вдвох повечеряємо. Який там ресторан? Кашляєш, куди ти вже будеш йти, оце людям мішати. Так що дід вчора бабу поздравив цвітами, і в нас був, я казала, у нас буде торжественный ужин. У нас була жарена картошка. Говорю, картошка сейчас дорогое блюдо. Поэтому у нас було, знаєте, концертне блюдо святкове, якщо на столі є картопля, значить, ти живеш багато, значить, все нормально. Так що ось такі справи, дівчатки. Що далі? Розкажу вам, що я все одно хоч трохи хворіла і така була, якось воно пригнічена, якесь воно таке це мішає. Все одно, дівчатки, я в'язала. Я в'язала, ви знаєте, що я в'язала. Ви всі бачили, просили мене мастер-клас. Дівчатки, ще хто там, може, просив. Я не пам'ятаю, кому давала, кому ні, тому що я зайшла в Інстаграм, а воно мене зразу не висвітилося. Люди запит робили мені на в Інстаграмі, ну, щоб я їм схему скинула. А воно мене тільки вчора вечором висвітилося. Так що, дівчатки, вдруг хто буде дивитися, і вдруг кому я не дала, будь ласка, заходьте, Вікторія Хребтак, і я буду провіряти, тому що, ну, чогось не вийшло. Я вам потім даю номер телефону, я просто не хочу номер телефона писати в Ютубі. Номер телефона, підключитесь в Телеграм, і я вам всім скину. Я знаю, що ви захочете мати таку собі схемку. Вот. Так що я вам починаю, я не знаю, з якої сторони, в мене дві кучки лежить, і з якої сторони почати, не знаю. Ладно, почну з правої. Ви всі знаєте, я в'язала, дівчатки, оцього кота. Ну, мені замовила Юля зв'язати отаких 10 котів і 10 собачок, дівчатки. Цього кота ви бачили, зробила прикраси. Щось мені захотілося, знаєте, творчості. Зробила прикраси, зробила, що зв'язала і приклеїла такі. Вони, може, картонні, не знаю, як хотять далі. Мені все одно. Ну, дівчатки, нав'язала таких 10 котів, в'язала разнокольорових, в'язала не тільки. Якось я камеру, може, далеко поставила, може, якось її трошки опустити. В'язала сюди два рижика, очі вставляла, бачите, там розовий носик. Два таких вуха в'язала. Там по схемі такого вуха в'яжеш. Я поки допутала, докедрала, які вони повинні бути. Ладно, дівчатки, цвіточки прийму, красиво все. І знаєте, я вам скажу, цвіти стоять мене на це, я винесу їх на балкон. І на балконі вони ті, що мені Міша дарив осінню цвіти, я їх оце тільки тиждень назад викинула, вони стояли в вазі, там, де на балконі холодно. Чого цвіти хранять в холоді. Вот такі котики. Такі ось такі різні очі клеїла. Тут у мене це більше, менше, бо тому що в мене щось восьмерочки не оказалось, чи треба було шестерочка, я не знаю. Дівчатки, поприклеїла їм такі сердечка. Ось такі ось. По-разному очі клеїла, бачите, то і туди, то і туди.
10 таких котиків. Разноцвітні котики. Клеїла, в'язала. Ось такі. Куди кому як хоче. Бачите, ти туди, ти сюди. Ось так от. Посадимо їх. Цих котиків. Щось одне більше. Ну, нитка, знаєте, як нитка. Бачите, ось нитка. Одна товща, друга товща. Вот вам и получается разный котик размером. Попридумала разные цвета, покомбинировала, поделала деткам таких 10 котиків. 10, тут 9. Я вже читала теж. І один такий ось рожевий. Ось такий рожевий. Шклеїла, не хватило мене таких сердечок. Згадала мені Оля Вір'янова, колись присилала такі резинові штучки. Я то їх ще украшала ними зайчиків. А це, я думаю, чого воно буде лежати? Надо ж украшати ігрушечки чимось. На Тему купляєш всяку фігняку. На що ми їх? Це ж називається творчество. То я в'язала замовлення, а потім як оце всяке приклеїш, називається творчество. Двигаємо ми це творчество трошки на задній план. Може, вам не буде видно, я не знаю. І показуємо далі. Що було далі в бабулі? Далі, дівчатки, я в'язала ось таких песиків. Ви ж в курсі діла. Всі мене спрашивали, я ж кажу, хто хоче там, той пишіть мені. В інстаграмі буду перевіряти, бо щось я ж кажу, чесне слово. Щось таке воно все тормознуте. Безопасность мені, наверное, мою блюдять. Ось такі песики. Прокрасила песиків. Дівчатки, побачите, як. Таких 10 кольорових. Юля попросила всіх рижих. Рижих в мене було 3 мотка чи 2 мотка ниток. Думаю, не буде нічого, що рижих, тому що немає. Тому що немає. Песиків отаких різних. Різні такі вони все. Одним таким вухом комбінірувала, сиділа. Оце ж сидиш, придумаєш, що це творчество. Дівчатки, ще щось розкажуся по поводу. О, дивіться, оцей мені біленький такий, дівчатки. Вообще, подивіться, яка прелесть. От дивіться, обратіть внимание, є оця нитка, Оля Авер'янова колись казала, потім бачила ще одну в'язальницю, каже, що ця нитка оцієї фірми іде, ну це Бембі-Бембі. Вона бюджетна нитка, вона іде, буває бракована. Така, знаєте, розпушена, розпушена ниточка. Оля що мене почує, вона в курсі діла. Дівчатки, я ту ниточку не викидаю, я з неї в'яжу іграшку. І яка вона виходить. Тут виходить, ось, бачите, тут тіло таке, а голова видно, ці петліки, стовпчики, все видно. А тут, дівчатки, воно виходить таке цільне. Дивіться, яке воно виходить, наче плюшеве таке бархатне, знаєте, от не видно його цих стовпчиків, це все. Вообще, мені дуже подобається такою ниткою в'язати. Звісно, трудновато ці петлі всі видно, але воно таке виходить, знаєте, ну класне таке виходить. Так що в мене виходить бракована нитка, я її не викидаю. Якщо в мене виходить цілу запчасть з неї в'язати, я з неї в'яжу цілу запчасть. Бачите, собачка вийшла вся у мене петельками видно. Ось у мене получився хвостик. Розумієте, ось тут трошки низу получилося таке бархатне, а тут оце все тіло таке, а голова тут оця ж морда Прив'язується віддільно. Зрозуміло як? Дивіться, як воно гарно виглядає. Ниточка мені оце, звісно, нравиться. Ну, бракована є бракована. Так що така ниточка ось. Такі песики, зараз я вам покажу песики, дівчатки, ті, що в мене це з метеликами. Вони всі, дівчатки, різні. Той туди дивиться, той туди. В общем, клеїла, дівчатки, як клеїла. Ось такі песики. Потім, дівчатки, цікаве. <coughs> Дивіться, що я зробила. Я на носика у песика причепила ось таку стрікозу. Наче він сидить, а в нього на носі сидить стрікоза. Оце я так зробила. Тут причепила стрикозу. Дивіться, тут сидить оса чи бджола, не знаю, хто там сидить. В нього на очах він дивиться, хоче здуть, не получає. Теж кольоровий, бачите, песик кольоровий. Пчола чи оса, там хто в нього там хоче її здуть, сидить очами, очі закотив. З цього сидить, дивіться, сонечко сидить. Оце таке, дівчатки, придумала. Придумала, приклеїла. Всіх теж. Приклеювала, девочки. Ось такі прекрасні, прикольні такі іграшки. Ну, купляємо же, на Тему замовляємо. А так, виходить, іграшка, наче, знаєте, ну, має якийсь шар. Вона і так прикольна була, у неї ті очі такі смішне ото. А так вона взагалі, виходить, смішна, прикольна. Так що, дівчатки, взяла я 20 цих іграшок, зв'язала я. Потім, теж не тільки це в'язала. Що, дівчатки, в'язала? Ось таких маленьких гусиків, то, що я вам показувала, буду в'язати. Зараз я знайду, де я покажу. Ось таких гусиків буду в'язати 50 штук. То сиділа теж один день потихеньку, неділю, мабуть, потихеньку зв'язала таких, трошки тут не знаю скільки. Всього, по-моєму, 15 штук тут. І отаких молочних, і ще будуть сіренькі. Припомнила у Юлі, кажу: "Юля, не хочеш?" Вона думала, що білі. Кажу: "Давай ми зробимо їх трьохкольорових, і ще будуть гусики трошки більшого розміру. Треба. У мене ніде немає схеми, трошки більшого розміру треба, щоб були". То ще зв'язала, дівчатки, отаке зв'язала. Оце так зв'язала, вам скажу, не спеша, тихо, медленно шурша, між кашлями, між своїми отдыхами. Сиділа потихеньку святами, в'язала. Потім, дівчатки, щось я, в общем, знайшла я там, де в мене мої схеми є. Я давно, ще в 22-му році, я тільки починала в'язати, по-моєму, Катя мені зробила мій канал, чи з 1 января 23-го року, чи... Ну, що вона в 23-му році, мабуть, в начале січня зробила мені цей канал для схем. Бо я вічно ці схеми скидала Каті, де щось побачу і скидаю до Каті. Вона говорить: "Мама, та ти задрала мене своїми схемами". Що я кажу, особливо, коли ти ночі їх шукаєш, і мені ділім, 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 ділім.
<coughs> Вона зробила мені канал, і туди я скидала схеми. І я ще, по-моєму, в 22-му році, може, не буду, по-моєму, в 23-му, є така майстрина Лукошкіна. Вона в'яже з хібешніх ниток іграшки і продає майстер-класи. Я в неї купила майстер-клас одної такої прикольної іграшки. Ну, це її взагалі фішка, вона в'яже гусей. Я в неї купила майстер-клас гуся. Ну, вона в'яже з хебешної нитки. З хебешної нитки, ну я ж, дівчатки, я не в'яжу з хебешної. То я умудрилася зв'язати, правда, зв'язала вже по-своєму. Була саме головне, що була ця, як вам сказати, ну, основа, що як, бо я почала в'язати, як воно должно бути. Начала в'язати, получається, дуже, боже, дуже гусь буде сантиметрів 70 висотою, тому я почала в'язати його. Головне взяти, понять, що куди і як. Я не знаю, він не влізе, я потім камеру поставлю і вам покажу. Дівчатки, я зв'язала ось такого гуся. Це дівчинка гусь, бачите, його не буде видно. Це дівчинка гусь. В неї тут шапочка з цвіточком, сумочка в неї. Вона велика, 45 см росту, то бачите, вона ніяк не влізе. Я потім камеру поставлю на паузу і вам потім сфотографірую, зніму цього гуся повністю, який він є. Дівчатки, оця вона стоїть. В мене він, ну, самостійно не стоїть, його треба під щось підперти. Бо там ножки робила теж по-своєму, там трошки воно заморочено, трошки робила по-своєму. Ну, головне, основу я поняла. В принципі, такого гусачка можна з плюшевої пряжі зв'язати маленького. Ну, я вже наче як розігналася, то вже розігналася. Ось, дівчатки, зв'язала. Я вам скажу, цього гусака я в'язала неділя ввечері, вчора цілий день в понеділок, і сьогодні я вже цілий день, вчора прям цілий день, дівчатки, в'язала цього гусака. По-перше, я вам скажу, в'язала з цієї ниточки тоненької, з цієї тоненької ниточки в'язала, ви поняли, да? Dolce Bambi. Вона ж тоненька, крючком 2,5. Тому що, ну, якщо б я в'язала великої, товстої пряжі, то він би, представте, такий гігант, гігант був. Тому я це все сокращала, уменьшала розміри трошки і робила трошки по-своєму. Тому я в'язала, я вам скажу, в неділю я вечором, може, часов в 7 вечора я почала, може, в 6, зв'язала кусок. Потім подивилася, що дуже велика голова і шия. Думаю, та ні, не голова і шия тільки 20 см вийшло. Думаю, ні, не годиться. Я почала розпускати <coughs> і з тих самих ниток перев'язувати на меншу іграшку. І це вчора я цілий день в'язала. Вчора я цілий день в'язала цього гусака, і вже я вечором, 7 часов вечора сіла в'язати одежу. Плаття теж, платтям дуже, там в схемі є одежу в'язати, і купальник, і шорти, і плаття. І ви знаєте, я вам скажу, що плаття ну, зроблено теж з хебешної нитки, і на розмір отого гуся, по петлям, як набирати, такого, як я взяла, знаєте, так вже плюна, по-разному плутала, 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 і вийшло геть, геть чітко. То я вчора зв'язала плаття і зв'язала шляпу йому. А вже сьогодні я дов'язувала сумочку.
Дов'язувала сумочку. І вже вирішила, я тут уже прикрасила цвіточком, вже ж накупилася на тему, то я вже прикрашала цвіточками. І сумочку прикрасила, сумочку в'язала теж по-своєму. І сумочку прикрасила таким сонечком. Ось, дівчатки, ще зв'язала такого гуся. Я потім поставлю камеру, щоб ви бачили оцих всіх собачок з цими носами, такі смішні вони. І цього гуся. Гусь, звісно, класний. Ну, я вам скажу чесно, він, наче, знаєте, тоненький такий от, і довгенький. І я вам скажу, як каже Антоніна Дігтярьова, я не придумала ціну розставання. Скільки можна взяти за такого гуся. По тому, як я його в'язала, нехай в неділю вечором, вчора, там, ну, я кажу, цілий день в'язала, ну, там, ладно, я там сходила в магазин, приготувала вечерю, повечеряла з дідом, ну, то нехай 2 часа в день зайняло. Покашляла. І сьогодні я теж зранку встала, в'язала оцю сумочку, в'язала сумочку, там прикрашала, ну, ще 1,5 часа, два пішло. І от іграшка вийшла, в'язалася, ну, нехай один день зранку до вечора і то. Ну, це буде 2 дня. Ось скільки можна за таку іграшку взяти гроші? 400 гривень за неї взяти, це дуже дешево, дівчатки. Це, ну, дуже дешево. По тому, як я оце, во-первых, дивіться, ну, це швидко вив'язувалося, все швидко вив'язувалося. По тому всьому, що ось, цей, що от даже той клюв, його треба правильно пришити. Розумієте? Цей клюв треба оце виложити, пришити. Крила то таке, оці лапки я робила по-своєму. Треба зробити, там у неї лапки, чогось я не поняла, в неї зв'язано, і воно якось так збоку пришивається. Як воно там вивертається, потім я взагалі не поняла, можна все це набагато упростити. Ну, кожен по-своєму, майстер заморачується. І ви знаєте, це воно мелочі, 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 те плаття перев'язувала, звісно, це все. О, знаєте, воно застібається на пуговичках. Ну, цей. Даже, чесно, даже не знаю. Думаю, ну, 600 гривень, наче дорого. А з другої сторони, це така іграшка інтер'єрна, просто Юля, вона їде на змагання, це куди я в'яжу гусачків. Там дівчинка, їхня тренер, чи не знаю хто, вона собирає, колекціонує гусей. Я вже в'язала гусей їй. От. Ну, ви ж розумієте, що я розумію, що Юля Юля. Ну, я ж не можу теж сидіти робити, бо я їй скинула вже фотографію, вже вона залайкала все. Сидіть робити і продати за 3 копійки не хочу. Якщо вона не візьме за той ціні, що я скажу, ну, не захоче, бо посчитає дорого. Вона вважає, що це я взагалі дорого беру в неї за щось. Хай він стоїть. Може, хтось його купить, не купить, то я тоді принципіально комусь подарю. Таку іграшку всі візьмуть. Шия, я вам скажу, шия держиться. Я вам потім поставлю, шия хоч і довго, я хорошо її плотно набила. Плотно набила. На всякий случай поставила дві ушні палочки внизу тут. Вот, на всякий случай. Я не знаю, куди потім я напихала, куди вони ушли, ті зубні ушні палочки. Ну, воно держиться. Так що, дівчатки, ось такі справи, ось такі діла. Ось така бабуля, ось так, як вам він не влазить в камеру. Ось тут тільки що дергала, вже відлетіла ця.
От летіла пчолка. Надо буде приклеїти. Я не сильно її клеїла. Щось тут і клею нема. <coughs> Ось такі, дівчатки, справи. Це бабуля чим займалася. Буде бабуля далі в'язати, далі в'язати, далі в'язати. Далі мені треба ще сови в'язати і гусачки. І до цих гусачків треба, дівчатки, десь пошукати, не знаю, в інтернеті чи що. Десь вона, Юля, сказала, таких, ну, як ладошка. Я їй об'ясняю це. Я ж, знаєте, об'ясняю, вона мені показує гусенка. Ну, от є Наталія Федорова чи Тетяна Федорова в'яже. От він такий гусь, знаєте, тут такий дзьоб іде, дзьоба в'яжеться сюди, отак цей. От, і він так на руці лежить. Я говорю, ти розумієш, що от мені от такого розміру. А я їй показую, ти бачиш, це фотографія інстаграмна. От тобі от цей гусь, і є ладошку. Що люди, коли не розуміють, трошки іноді бісить. Тобі кажу, якусь дровшу, так ну да, трошки більше, воно в мене нема схеми. Ну, там Оля Вір'янова в'яже, він неї наче більше. Там є в інтернеті різні, але вони наче такі більше, мені щось менше. Надо пошукаю. В общем, я ще цим, чесно скажу, не займалася. Я ще не дивилася. Я не знаю, я ось зараз виключу, що я. Приготую обід лучше, чи вечерю. А потім подивлюсь, що я буду в'язати. У мене ще є достатньо є часу. В принципі, треба нав'язувати якісь іграшки, щоб були на літо. А я до сих пор щось. Я, дівчатки, чесно скажу, я написала собі список. Потім сіла, щось там в телефоні втикала. Так, що надо те. В общем, дівчатки, список у мене великий. І так 5, 10, 5, 10 іграшок. Так. Не знаю, коли буду в'язати, ще треба нитки замовити, бо якісь всі такі цвіта сірі, думаю, зелені. Зато в мене зелені. Жаб нав'яжу, зелених дофіга ниток. Жаб нав'яжу, які хочеш. Ще там одну жабу там побачила прикольну, хочу зв'язати, попробувати. І люди час кажуть, люди, я не знаю, вообще будуть купляти люди от це ярмарки чи що. Люди, мабуть, вже втомились від цієї всієї ситуації, грошей нема. Кому воно це може надо, не надо. Хоча воно радує мені душу, то хай буде. Комусь подаримо, воно є благодійні всякі акції, фонди. Ось такі, дівчатки, справи. Так що всім дуже дякую, хто мене дивиться, хто мене чекає. Всім велике вітання, всім великий привіт. Думаю, бабуля в следующий раз вже підключиться і не буде вже кашлятися бабуля, тому що бісить, страшне бісить. Всім до побачення, не відключайтеся, я вам включу відео там, де я була в куми на день рождения, така вся скромна, ви не повірите, це була навіть не я. І оцього ж гусака поставлю, який цей гусак, він красивий. Покажу вам общий фон. Так що всім до побачення, гарного настрою, гарного дня і не хворійте, не хворійте, як бабуля Віка хворіє, не хворійте. До побачення.
Ось така банда. І ось стоїть оця велика гусьона. Він великий. Це дівчинка взагалі, правда ж? Можна було зробити мальчика, я щось захотіла, зробила дівчинку. Ось такий великий гусь. І банда, банда. Такі вони всі смішні. Оцими. Кого сонечко на носі, кого хто. Ось такі справи.
Кума, дорогая, ты помнишь, я тобі казала, що я тобі замовила подарунок на Тему? И сказала, если будет фигня, я все равно эту фигню тебе подарю. Вот, кума, я тебе вот заказала вот такие красивые бокалы. Чтобы мы, когда я буду тебе ходить в гости, чтобы мы пили шампанское, вино и вот наслаждались жизнью, вот, кума. Вот я казала, я тебе что заказала, то и подарю.
Вот я хочу сказать, бокал я беру, так?
Вот держи, пожалуйста. Вот. Вот, бери бокалы.
Но если ты придешь без бутылки, это будет тебе писец, понятно?
Вот, разобрали все себе. Вы же поняли смысл бокальчика? Вот, разобрали себе бокальчики. Наливайте себе туда напиточки.
Він тебе место займуть.
Кума, ты поняла, да?
Я це думаю, сюди шампусика чи винця, даже не понимаю.
Кума, что хочешь, что хочешь. Подожди, кума, это ж не все, подожди.
Ну, тема рулить. <laughs> Да.
Да, конечно, дайте мені покажу ближче. Красота неописуема. Дашунька, будеш такий бокал? Диви, який класний.
Ну, я вже виходила в як то виходила із ситуації. Кума, ну це ж щоб не бути свиньою, то вже подарю щось лучше. Щоб не геть не бути свиньою. Все, будь ласочка. Кума, наслаждайся бокальчиками. Красиві. Помниш, ми тобі балакали по поводу, що там домик со слюди, ёлочка со слюди.
Да-да-да.
Ну
Угу.
Я дивлюся, продолжаете экспериментировать с темою.
вот. Ну,
Да?
да, вот, бокальчики.
Добре.
Це я вже кума сама придумала стаканчики. З Михайлом Івановичем півночі клеїли.
Думала, це ви тільки що клеїли.
Галя, зайди в YouTube, подивись, як я їх розпаковувала і що я їх ізобретала з них. Це мені зрителі, це мені.
Так, убирай, бо надо наливать.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Natasha. Happy birthday to you.
Забувайте.
Блин.
Ура!